Привіт, друзі! Я зараз знаходжуся в українській бібліотеці в самісінькому центрі Токіо. Бібліотека знаходиться в десяти хвилинах ходьби від станції Шибуя та працює на базі Центру підтримки українців Хімаварі. Бібліотеку було засновано двома українками. Що цікаво, обоє дівчат носять ім'я Дар'я. Я не могла не поцікавитися у засновниць, як же виникла ідея створення такої бібліотеки.
Добрий день. Ну, ідея виникла у нас напередодні дня народження Лесі Українки. Ми побачили допис від бібліотеки імені Лесі Українки в Києві. Вона, вона була про книжки, і я залишила свій коментар і про те, що непогано було б щось організуватися у нас у Токіо в Японії, оскільки більшість людей, які евакуювалися, вони російськомовні, треба просувати українську мову, культуру. І Дар'я Муракамі відповіла на мій коментар і а, надіслала мені персональне повідомлення про те, що давайте все ж таки найближчим часом щось організуємо. Перша наша зустріч була присвячена Ліні Костенко, а також трошки Лесі Українці. Ем, у лютому. Перше засідання було у нас у лютому двадцять третього року.
Дуже дякую, успіхів!
Дякую. Дякую.
Тут не лише можна почитати книги рідною мовою. На базі бібліотеки проводяться зустрічі книжкового клубу «Літературні вечорниці в Токіо», під час яких українці, які проживають в Токіо, можуть обговорити прочитане, дізнатися про книжкові новинки та просто попити чай в компанії однодумців. Також регулярно проходять творчі зустрічі з українськими письменниками, поетами та ілюстраторами. Заходи проводяться як онлайн, так і офлайн. До онлайн-формату доєднуються також читачі з Австралії, і такі зустрічі вже стають міжнародними. Сьогодні в рамках літературних вечорниць ми мали змогу насолодитися поезією. Поет Богдан Павлій, викладач одного з провідних японських університетів, прочитав свої вірші зі збірки «Щоб десь залишався твій дім». Це поезія про війну, відповідальність, а також про пошуки себе.
Букет квітів на свято, з'являється відчуття, що ти можеш повернутися в свій дім, і його вже ніхто й ніколи не відбере. Тоді радісне небо твого дитинства здається тобі не таким вже й далеким. Туман розвіюється, і полуда спадає з очей. Розумієш, що все мало бути саме так, і що це твоя річка, єдина, одна твоя річка, і ти маєш доплисти до забутих своїх берегів. Але наразі річка протікає через дуже знайомі з дитинства місця. Настає час повертатися в краї, де ми народилися. Настає час повернути собі міста, які нам належать. Попіл Маріуполя стукає в моє серце. Попіл Маріуполя стукає в наші серця.
Ну, звісно ж, не оминули увагою і любовну лірику.
Просто жінка з І коли твої пісні, поразки, сни і любов, перекрутить цей калейдоскоп і зникне звук, ти згадаєш лише вірні очі тих, з ким разом ішов, і дотик їхніх рук. Ти згадаєш лише очі ясні тих, з ким разом ішов, і дотик їхніх рук.
А наприкінці заходу я не могла не поцікавитися у засновниць бібліотеки щодо планів на майбутнє.
По-перше, дуже хотілося б розвивати бібліотеку, щоб у нас більше було новинок, бо українські видавництва, вони працюють дуже-дуже зараз гарно і швидко, ми не встигаємо за всіма новинками, що вони видають. Тому хотілося, щоб підтримка самих українців була і щоб хоча б одну книжечку хтось купував да приносив. Це було б дуже-дуже гарно. А щодо зустрічей, то ми вже розписали десь до листопада, і у нас буде дуже багато цікавих зустрічей саме з українськими письменниками. Дуже хочеться зробити лекцію, ну, не лекцію, а е, ряд зустрічей, присвячених саме Криму або Донеччині, е, і також е, познайомитись з українськими письменниками, які пишуть детективи, як Полякова у нас, або е, сімейні драми, як Кузнєцова. <laughs> Тобто, щоб знайомити, бо насправді зараз дуже багато класних українських письменників, які пишуть, ну, на всі, на які завгодно смаки. То це і фентезі, і детективи, і трилери, і ну, все, що може вам прийти в голову, все є. Тобто треба читати, треба розвиватися саме в цьому напрямку. Тому хотілося б знайомити всіх наших українців, які живуть в Японії, далі.
Ну що ж, друзі, я із задоволенням завітаю на наступні літературні вечорниці. Запрошую і вас!